Друзі, всім доброго, бадьорого, українського раночку! Сьогодні, друзі, 30 грудня 2025 рік. Сьогодні у мене 54-й день народження. Приймаю вітання. О, чуєте, там хтось мене вже поздоровляє. Ох, сьогодні у нас такий величезний бізнес-план. Іде сніжок, дуже гарна казкова погода. Зараз ми йдемо на сніданочок. Ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку, підтримуємо україномовний контент. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Так, бізнес-план такий. Ми йдемо на сніданок, потім гуляємо по території. Буду намагатися сьогодні політати на квадрокоптері, будуть гарні такі знімочки, відосички. Будемо сьогодні в чані, я буду сьогодні в чані купатися, будемо в спа, будемо в басейні, буде ще вечеря. Так що, друзі, не перемикайтеся, а ми, друзі, погнали на сніданок. Я вже не пам'ятаю, коли на Новий рік був такий сніг. Дивіться, скільки намело. І це вже другий день, і він не тане. І супер-супер класно. Такс, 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 такс. Заходимо в ресторан. Пізненько ми, однако. Вже майже під самий кінець. О, знов мандарішки нас зустрічають. О. Так, ну що, за наш стіл сідаємо. Ось ще мої не прийшли. Друзі, прийшли на сніданок, але пізненько. Вже майже 10 година, а сніданок починається з 8:30. Але він до 11 години. У мене є така надія, що щось ще є поїсти. Ну що, погнали дивитися, чим годують The Village Wine. Погнали. Ресторан дуже гарно вітає мандаринчиками. Проходимо, це основний зал, де можна взяти їжу. Отут у нас чайно-кавовий набір, є чашечки різні. Добрий ранок. А далі у нас тут вже йде шведський стіл. Тут у нас бульйончик. Дивіться, зранку бульйончик. Чому ні? Далі вівсяночка. Вівсяночка. Далі яєчня.
Сосиски, кетчуп до них, скрамбл та овочі на пару, яйця варені та кукуруза. Ще трішки тут було квасолі в томаті. Є тут сирнички, млинці. І тут у нас ще налісники з м'ясом. О, супер. І далі круасанчики. Щось таке смачненьке. Солодкий такий пиріг. Різні, бачите, сухофрукти такі є. Ну, дуже непогано. Так, колбаски, сирочки. І можна попити компотики. Так, а в ресторані є ще один лобі-бар. Це такий зал, де теж можна поїсти. Ну, тут, мабуть, якісь проходять презентації іноді. Тут так гарненько. Теж є ялиночки, телевізори, камінчик такий класний. Зараз ми підійдемо. Ну, дуже гарна атмосфера така тут вітає. Так, ну ми йдемо снідати. Так, друзі, ну дивіться, яєчні не було, її донесли. Теж сосисочки, теж коли закінчуються, теж доносять. Фасолька теж. От єдине, що млинці з м'ясом, от вони закінчилися, ну все. Але вже це кінець сніданочку. Теж дивіться, сирнички, теж млинці солодкі, круасанчик, всякі тут сухофруктики. Ну і, звісно, кава. Який ранок без кави. Ну все, смачного.
Хейтери. Ха-ха-ха.
А ми починаємо їсти це все смачненьке. Смачного, друзі. Да? Угу.
Ми дізналися, що у нас є іменинник.
Вау! Вау! У мене день народження!
Ми вас вітаємо від нашого закладу, бажаємо вам всього самого найкращого і бажаємо вам єдине, ну, миру і все те, що ви задумали, щоб у вас завжди-завжди збувалося.
Точно! Ой, дякую.
З днем народження вас!
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Все, друзі, ми вже поснідали. Дуже смачно. Ще раночок такий гарненький, світить сонечко.
Сніг. Все як треба. І ще в мене сьогодні день народження. Просто вау. Не забувайте, друзі, бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. І ми йдемо зараз на озеро. Ой, друзі, дуже гарно, коли на вулиці така чудова погода, сніг. І це напередодні Нового року. Так, друзі, не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримаємо україномовний контент. Зараз йдемо на озеро, подивимося, як воно виглядає в цю пору року, бо влітку там було дуже гарно. Бачите, є вказівник, озеро, і рухаємося в тому напрямку. Вау! Друзі, а ось і озеро. Да, зимушка зима, озеро підмерзло, на озері лід. Ну, зараз підійдемо ближче. Так, спускаємось сходами. Ай, друзі, пам'ятаєте, як тут було гарненько влітку? Тут стояли шезлонги, парасолі. От буде посилання в лівому куточку. Ні, не в лівому, в правому куточку. Що тут було влітку? А я хотів ще поплавати в цьому озері, <laughs> думаю, а фіг там, воно замерзло. Так, дуже, дуже, дуже гарно.
Так, ось так тут ми заходили в це озеро. Тут такий пісочок був, тут пісочок. А там шезлонги стояли з парасолями. Тут рушнички видавали, і тут бар, можна було щось собі взяти, попити. А ось тут роздягальні, душики і туалети. Ось так. Розібрали теж ці, як вони називаються, де можна було влітку відпочити. Альтаночки такі. Вау, класно, але вітерець, прохолодно все ж таки. Але територія дуже класна, дуже-дуже-дуже класна. Мені подобається, як тут все зробили. Затишно, красиво. Влітку тут можна посидіти. Щось розгребли, бо коли я зранку знімав, там було багацько снігу. Тут ще такі є альтаночки дві, можна щось поїсти. Але щось тут таке, зрозумів, ввечері буде. Чи там колись. Бо розчистили сніг, розчистили стіл. Ось.
Ну, я вражений, чесно кажучи, від цього відпочинку, бо дійсно зима, сніг, а то раніше виходить так. О, а тут у нас, якщо видно, це тут у нас сауна і спа знаходиться. І десь після 15 години ми сюди зайдемо, попаримось. Ось так. Дуже-дуже гарно. Ось приміщення спа. З 15 години працюю до 22-ї. Влітку працювала до 20-ї. Тобто, якось так тут взимку, виходить, трошки дали більше часу для розваг. І ось така територія, тут винограднички. Ось ще один корпус, в якому знаходиться басік. Так, друзі, зараз в басейні, другий день, 30 грудня 2025 рік. Температурка тут в приміщенні 27 градусів. Зараз кинемо цього краба пум в сам басік, подивимося, що там. Так. Ось наш крабик. Подивимося, яка температура басейну. Ну, 30 градусів зараз показує, але воно показує так, знаєте, треба почекати, поки буде реальна температура. Але 30 градусів рівно, дивіться. Це класно. В басейні 30 градусів, і це круто. Ну що, спробуємо самі зайти. Сам я зайду в цю водичку в басіки. Грає приємна музичка. Дуже класно. Є дитячий басейн, але щось зараз бульбашки не бульбашать. Не в дорослому, не в дитячому. Заходимо, зручний захід. Бачите, сходинки є. І водичка дійсно тепленька. 30 градусів.
Ось такий гарний басейн. Є підсвіточка. Ну, тобто, люди заморачуються для того, щоб тут був у відвідувачів гарний, придуже гарний настрій. Так, ну я трошки якби в басейні. Мені подобається. Другий день відпочинку. Дуже класно. Сьогодні день народження у мене. Приймаю вітання. І що класно, в цьому басейні це глибина. Там, виходить, глибше. З іншого боку, глибина менша. Вау! Відпочивати, друзі, дуже гарно. А, як сказати, балуйте себе, щоб хоча б свій день народження змогти поїхати кудись і відпочити. Бо в нас час це дуже-дуже важко. Деякі сприймають такий, наприклад, відпочинок, як я, що це дуже занадто, а я ні. Я працюю, друзі, сплачую податки, так що нічого в цьому зайвого я не маю і не вважаю, що це я роблю погано. Тому дуже-дуже класно. І дуже гарно, що є такі місця. І якщо б було таке, що люди вважали, що відпочинок це погано під час війни, це, ну, таких місць би не було. От і все. Тому відпочивайте. І я бажаю вам дуже гарного настрою і з наступаючим новим роком. Все буде добре, все буде Україна. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. І ще у нас сьогодні буде чан. Йдемо в дерев'яний чанчик. Так. Щось моя дружинонька не прийшла нас знімати. Прийдеться самому все. Ай. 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 Ай! Труба гаряча.
Але класно тут. Вау! Вау, тут як класно! Вау! І скільки тут градусів? Ну, вже 42 у мене тут показує. Ну, дивіться. Ой, клас! Ой, клас! 43. О, оце клас! 45 градусів. Дивіться.
Владислава, краще, да, Владислав? Гарячіше, ніж що?
Сьогодні гарячіше по любасу. 40, навіть на 5 градусів. Це дивіться.
Діма, виходь. За тебе.
Ні, не на... Я вже, блін, я вже... Діана, будь ласка.
Ми зелено йдемо їсти, все.
Ви йдете зелене їсти, а ми тут цим паримось. Клас. Ну, всі, як це? Сьогодні день народження, повинно бути 33 задоволення. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Бачите, це все ради контенту, не просто так. Типу.
Ну, наверное, да.
Дуже гарно в чані, коли на вулиці сніг лежить. Тому, якщо ви тут будете в The Village Wine, обов'язково в чанчик. Обов'язково. Друзі, після чану треба обов'язково джакузі. Джакузі в грудні 2025 року. Це новенький джакузі порівняно з літком 2025 року, тому що цього джакузі ще не було влітку 2025 року. Ось так, такий якийсь каламбур вийшов. Тому закладу The Village Wine респект. Друзі, всім дякую, хто привітав з днем народження мене. Це дуже приємно. Вибачаюсь, кому не відповів на ваш телефонний дзвінок, чи не відповів на ваше вітання в Telegram чи Viber, чи в якомусь ще іншому меседжі. Мені дуже приємно. Дякую вам всім. З наступаючим новим роком. Бажаю вам, щоб новий рік був рік миру для України.
Друзі, йдемо на вечерю. Щось мені в цей раз дійсно не вистачає 128 гігов, які є в айфоні. Тобто дуже насичені сьогодні були зйомки. Прийшлося видаляти на YouTube, Instagram, Facebook, щоб якось щось записати. Але теж не вистачило, ну ось так. Тобто 128 для блогера це просто фігня. Так, ну що, йдемо на вечерю. Так, ну що, друзі, ще одна вечеря в цьому закладі The Village Wine. А? Мандарішки, ялиночка. І ми, як завжди, за цим самим столом. Помашіть ручку. Так. Ну що, друзі, давайте подивимося, що у нас 30 грудня 2025 року на вечері. Ну, звісно, чайно-кофейний набір. І дивимось шведський стіл. Що у нас? О, як гарно. Так, борщик. Борщик. Борщ зелений. О, це треба взяти. Борщ зелений. Це мій улюблений супець. Картопля тушена. Вау. Теж круто. Далі паста. Паста і тут м'яско ще, дивіться. Ага, фрікасе. Це називається фрікасе. Далі. О, дивіться, яке тут м'яско. Як воно називається? Не бачу. Далі, далі, далі. Овочі на пару та зелений горошок. Вареники з капустою. Ух ти, клас. І риба у вершковому соусі. Теж треба спробувати. Дивіться, які свічки гарні. Солоденькі. Тортик такий. Такі якісь кульки цікаві. Сирок. Якась така цікава закусочка. Морква по-корейськи. О, тут ще рибка, мабуть, була, да? З рибкою червоною щось. Помідорки. Такі штучки. О, оселедець. Колбаски різні. Ну і всякі компотики. Ну що, друзі, смачно. Так, набрали собі вечерю. Дуже смачно. Всього багатько. Всім смачного.
Ой, класно повечеряли. Дуже така гарна погода. Знов іде сніг. Дуже смачно. Ввечері я взяв собі бокальчик мерло. Мені мерло дуже тут подобається. Так що, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. І на цьому цей відосик з 30 грудня 2025 року. Все закінчено. Все, день пройшов дуже, дуже гарно. Багатько емоцій, багатько дзвінків. Мені все сподобалось. Все, до нових зустрічей. Всім пока.